Вітаємо вас на каналі Живосвіт! В цьому відео розглянемо, як риби готуються до зими. До зимової пори риби починають готуватися з літа, в середині серпня. Підготовка до холодів зумовлена тим фактором, що плавати риба починає неподалік від берега і багато їсти. Це вона робить для того, щоб без проблем пережити зимове голодування. Ближче до зими, коли температура води знижується, риби збираються в зграї, щоб зимувати. Їх тіло покривається густим, як шубою, шаром слизу. Він забезпечує терморегуляцію та захист від хижаків. Цей запах викликає огиду у хижаків, і вони не чіпають мирних мешканців водойм, що завмерли в ямах для зимівлі. Інакше б ці види риб було знищено. Риби опускаються в саму глибину водойм і всю зиму проводять на дні, адже там вода не замерзає навіть у люті морози. До зимового періоду у риб проявляється нерухомість, млявість. Кожен вид риб зимує по-різному. Короп, лящ, сом скупчуються в зимуючих ямах і залягають у довгу зимову сплячку. Судаки збираються біля ям, укритих корчами. Однак у зимову сплячку не залягають. Вони активні всю зиму. Щука з настанням осені активно полює, щоб набрати вагу. Із часом вода холоднішає і риба майже не рухається. Восени ці риби збираються у зграї. Хижаки уповільнюють життєдіяльність тільки при найсильніших морозах, а решту часу вони активні. Плітка з настанням холодів зграями пливе у глибокій заводі з повільною течією. Тут вона зимує. Окуні перебувають ближче до підводних джерел. Температура води там зазвичай вища, ніж у інших місцях водойм.
Тривалість життя різних риб неоднакова. Наприклад, вік тюльки, багатьох бичків, верховодки не перевищує трьох-чотирьох років. Осетр, сом, щука та деякі інші риби живуть по кілька десятків років. Рибам зимою під кригою перебувати дуже важко. Починають гнити водорості, повітря стає все менше, і їм стає важко дихати. Тому у водоймах потрібно прибивати ополонки, через які чисте повітря буде надходити під лід. Риба замерзнути не боїться, бо річки і ставки не надто мілкі і не замерзають до дна. Тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям. Дякуємо, що переглянули це відео про зимуючих риб. Слідкуйте за новими відео на нашому каналі. І не забудьте підписатися. До зустрічі!